У п'ятницю по всій західній частині України очікуються дощі, подекуди з грозами. Температура в регіоні вночі від +15, вдень до +23. У Полтаві та Кропивницькому ясне небо, в решті північних та центральних областей пройде дощ. Вночі від +14, вдень до +33. На півдні синоптики прогнозують ясний та доволі спекотний день. Температура повітря від 16 до 34 з позначкою вище нуля. У східних областях ясне небо спостерігатиметься протягом усього дня. Стовпчики термометрів від нічних +16 вдень піднімуться до +34. На заході в суботу переважно хмарно з проясненнями. В Ужгороді та Чернівцях має бути ясно. Від нічних +10 вдень потеплішає до +21. У Житомирі, Києві, Чернігові та Вінниці хмарно. В решті областей півночі та центру дощі. Від нічних +10 вдень температура повітря прогріється до +22. Дощі пройдуть на півдні країни. У Криму цього дня без опадів. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +18 вночі до +30 вдень. У Луганську та Донецьку хмарно. На території решти східних областей дощитиме. Температура повітря від 17 до 35 градусів тепла. У неділю в Івано-Франківську очікується ясна погода. В решті західних областей дощі. Найнижча температура вночі – +8, найвища вдень – +18. Дощитиме в більшості областей півночі та центру країни, але в Сумах, Полтаві та Кропивницькому без опадів. Нічна від +11, денна до +22. У Миколаєві та Одесі мінлива хмарність, у Херсоні та Криму ясно. Стовпчики термометрів від нічних +15 вдень досягнуть позначки +28. На сході хмара на небі триматиметься зранку до пізнього вечора. Температура повітря вночі від +15, вдень до +25.